Вітаю, друзі! Аналізуємо е, бойові дії і повідомлення наших військових з Донецького відтинку фронту. На Покровському напрямку з нашої сторони стоять виснажені підрозділи, яких днями тероризують авіацією, а потім штурмують піхотою десять до одного. Окрім цього, там воює дійсно підготована до бойових дій піхота ворога. Штурмують з четвертої-п'ятої ранку до двадцять першої кожен день. Під таким тиском варіантів два – стояти на смерть або поступово відходити з боєм аж до підготовлених ліній оборони, даючи можливість старшим братам в лапках знищувати якомога більше ворогів. Про це говорить командир відділення двадцять четвертої окремої штурмової бригади Станіслав Бунятов. За добу Збройні сили Російської Федерації просунулись до Покровська на п'ятсот тисяч метрів. Армія Російської Федерації знаходиться вже за шість кілометрів від Селідова, втрата якого створить загрозу обороні Курахового. Про це заявляє військовий Микола Ворошнов. Довго та ефективно обороняти місто надзвичайно важко через складнощі ландшафту. Коли дійдуть до траси, то штурм міста буде швидше зачистки Суджі. Порівнюють, як наші українські військові в Курській області зачищали місто. Ворог перейшов трасу Вугледар-Мар'їнка і закріпився на наших колишніх позиціях. Падіння Селідова загрожує насамперед обороні міста Курахове, який мав би прикриватися саме з висот, з напрямку Селідова. І це угрупування мало б бути відсічене досить великим водосховищем, пише Ворошнов. Також, за його оцінкою, є загроза напівоточення угрупування в Вугледарі, якщо Російська Федерація вдасться захопити низку важливих об'єктів вздовж траси Вугледар-Мар'їнка. Фактично Ворошнов підтверджує, Що наступ Російської Федерації на Покровському напрямку, який зараз йде більше не на захід у бік Мирнограда, а на південний захід, глобально в напрямку Врем'євського виступу, має на меті обійти з заходу другу лінію української оборони на всьому Донецькому фронті від Очеретиного до Вугледару. Дуже складна ситуація на Донецькому відтинку фронту. Великі втрати несуть Збройні Сили України. Втрати людські, втрати територіальні. Утримати лінію фронту, як ви вже чули, не вдається. А нам з кожного утюга про вдалий наступ в Курській області. От цікаво, наскільки співрозмірним є втрати на Донбасі до того наступу, який ми ведемо на Курщині. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!